Чизкейк для лінивих. В магазині Edeka знайшов такий набір: мука, суміш для начинки та цукрова пудра. Покроковий рецепт можна знайти на упаковці. Додатково потрібен йогурт, яйця, вершкове масло та сир. Готуємо основу для нашого чизкейку. Висипаємо муку, додаємо одне яйце, також додаємо 100 г м'якого вершкового масла. Ретельно перемішуємо блендером до однорідної маси. Тісто має вийти пластичним. Добре перемішайте його ложкою або руками. Форму для випікання я змазав вершковим маслом. Із готового тіста формуємо основу для нашого десерту. Розтягуємо його рівномірно по формі, контролюємо, щоб товщина тіста була однакова. І не забуваємо в кінці зробити бортики, бо наша начинка буде рідкою. Для начинки беремо 3 яйця, 500 г нежирного м'якого сиру, 150 г розтопленого вершкового масла, 300 г нежирного йогурту. Висипаємо суміш для начинки і ретельно перемішуємо блендером. Все це заливаємо нашу форму і розподіляємо. Після цього відправляємо наш десерт у духовку, попередньо розігріту до 180 градусів. Випікаємо 50-55 хвилин. Готовий чизкейк прикрашаємо цукровою пудрою. Чекаємо, коли наш шедевр остине. Подивіться, яка красота вийшла у мене. До речі, це мій перший чизкейк. Рецепт дуже простий, рекомендую.